Всім привіт! Ви на каналі МК Пліскю. І так, називайте мене так, бо я після того відео вже перейменую свій канал, а то мені самому важко перейменовувати. Я пам'ятаю, як я робив відео, і я мав за 2 секунди сказати всім привіт, ви на каналі Max Play Games TikTok і Instagram. То було жесть.
Ми сьогодні граємо в популярну гру Dead Rails. Багато про неї говорять. Зараз у нас 300 тисяч онлайну.
Мгм.
Чи тебе щось вільне ще було? То тебе вільно.
Можете почути по голосу, що я трохи прихворів, але це не заважає для вас записувати відео.
Ой, іди сюди, іди сюди. Ідемо сюди. Іди сюди.
І ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб я скоріше вилікувався.
Так. От. От я вам тільки що показав, як можна зробити лобі тут.
А я думаю, розіб'ємо то відео на кілька частин.
Так.
Просто десь по 8 хвилин кожна.
Угу. Ну, десь так. Друзі, я розумію, що в мене давно не було відео, і сьогодні треба знайти щось.
А то я знаю.
Давай, хто слиток?
І я хочу вибачитися перед підписниками за те, що я розлінився і перестав робити відео.
Давай ти слиток. Ти мені тут скажи, я взагалі нічого не робив. На, бери слиток.
І так непривично, просто я за останній час грав тільки з телефону.
Ну. Я з телефону? Ні, я не з телефону.
Ну, я з телефону граю ту гру зараз.
Так.
Просто, ну, точніше грав, зараз на ноутбуці.
Так. А всі підписники думають, що ми з комп'ютерів. Я з планшета граю.
Ну, я з ноутбука.
То, коротше, ти купив собі дві обойми.
А що така є графіка? Я аж непривично.
Дивіться, я купив уголь, тому що треба поставити як паливо.
Цей.
Треба ще взяти кератину. Ну, типу не кератину, а газети. Зараз я покажу чому.
А я поки вже купив ще дві обойми. Що так незручно? Вроді було нормально цей ІІ.
Оп. Дивіться. От сюди перетащіть, треба на нього отак натиснути.
А вот так треба робити. Так незручно на ноутбуці. Все. А яка в мене графіка стоїть? Бо в мене ноутбук, типу, максимально видає 60 Гц, бо в мене екран. А які буде налаштування графіки? А, в мене вона автоматична.
Чекай, чекай, я ставлю.
А давайте я по приколу виставлю максимально. Скільки буде FPS? Скільки буде FPS? 20-30. Ну це мало. У мене 30 FPS на максимальних налаштуваннях.
Все, давай їдемо. Друзі, от ми вже поставили. Бачите, скільки оця маленька кератина дає, а скільки дає углю.
Чекай, чекай секунду.
Бачите, оце максимум, це повно, це пусто. Давай, ти сів?
Так.
Все, поїхали.
Робимо двері, як завжди, давай, я буду розстрілювати всіх. Пів-пів-пів робити. Пів-пів-пів.
Давайте десь на цьому відео, на моєму відео, на Максу теж десь так само. 4-5 лайків і випускаємо другу частину.
У мене щось відео це поставлено на російське, я не знаю, що. Цей.
Дивись, чи нікого нема.
Воно щось тебе поставилося, не знаю.
О, там щось є прямо.
Це будинок.
А чекай, не вилазь.
Я вистрибую, як завжди, за секунду. О, а він до тебе біжить.
Давай, дальше.
Шовел. Ми в безпеці, бо у нас є шавель.
Все, йдемо, я йду лутати, Максу нічого не лишиться.
Я швидше.
А, да. А лиши мені щось.
А туди F, а чому лутається не А на F?
Тут чекай, поможи. Так, бочку забрали.
А бочку пішли.
Все, тут нічого нема.
У мене ще 42, а 48 патронів. Я 6 на твого зомбака постріляв.
Так, а скільки ми, скажи підписникам, скільки ми вже поїхали?
Що, що?
Нічого, я зараз сам скажу. Ми поїхали вже 2000 метрів. А бочку, на бочку.
Бочку, до речі, можна продати.
А ні, в мене картина є. Забери картину. А я зомбі.
Чекай.
Я зомбів заберу.
Що так незручно?
Чекай, забери картину.
Не буде знімати там глюч той.
Ти все припаяй? Дивись, щоб припаяти, то, типу, щоб нічого не падало.
О, срібло, це сріблено, а не стол.
М-м.
Все, я бочку спалю.
Все, їдемо? Їдемо?
Це камні, вони взагалі прозорі, я до них вже заходив. А там що далі, бачиш ліво? Чи тут теж? Це бджола, це. О, так. А в нас ще скільки палива? Під'їжджай, під'їжджай далі, далі, далі. Все, тепер. Топа ведучка. Тук-тук-тук. Забака не рухай. Почекай, зараз подивлюсь. Ні, не використав. Що ти припаяти?
Ну, ще скільки палива? Ти спалив зомбака? Ну, ще дофіга палива. У нас, в принципі, є двері, так що нам все одно. Ми ще зараз буде село, почекай. Почекай, там оці, там бандит, бо там бандит. А, то кактус. Я тупий. Ну, тільки я так можу помилитись. Поїхали. Опа, там вже хтось йде зверху. О, там хата, бачиш ліво? Ні, почекай. До речі, це ферма, так. Зупинись, зупинись. А, це село, бляха, тоді приїжджай. Ми не виживемо. Приїхали вже. Добре. На цьому будемо прощатися. Це була перша частина. Всім па-па, до зустрічі.